Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні ми маємо цей час святковий, можливість зібратись тут, в Домі Божому. І для нас кожна така нагода, яку дає нам Господь, це є можливість у вірі зміцнитись, до Бога наблизитись і зрозуміти краще Його волю, яка є добра, приємна і досконала. Ви знаєте, брат переді мною читав про цю подію, яка сталася, де свідками цієї події були деякі з учнів апостола Ісуса Христа. І Слово Господнє говорить, коли вони були там, то їм було добре. На початку зібрання я вже це згадував. Їм було добре, тому що вони були в присутності Ісуса Христа. Любі брати і сестри, ви знаєте, це є напрямок для християнина, це є така підказка для християнина кожного, щоб нам було добре, нам треба бути дуже близько до Ісуса Христа. Це є така істина проста, і знову для кожного з нас Господь її не втаїв. Найкраще нам буде близько до Господа. Добре нам буде тільки з Ісусом. Добре нам буде тільки в Його присутності. Тому стараймося з своєї сторони робити так, щоб ми були близько в єднанні з Ісусом Христом. Написано, коли Ісус ходив по цій землі, то люди тиснулися до Нього. Люди хотіли наблизитися до Нього. Люди хотіли бути чим поближче до Ісуса, тому що в них були потреби, у них були нужди, у них були переживання. Хтось, торкаючись до Нього, позбавлявся від своєї хвороби. Хтось, наблизившись до Ісуса Христа, залишався від своєї проблеми, від свого переживання. Сьогодні Ісус Христос той самий. Автор послання до євреїв говорить: вчора, сьогодні і навіки Ісус Христос той самий. Він не змінився, тому наближаємося до Нього ближче і ближче, і нам буде добре. Каже книга Псалмів, один такий віршик є в книзі Псалмів, де люди запитують таке питання: хто нам покаже добро? І ось, любі брати і сестри, це добро є в наближенні до Господа. Асаф колись говорив, що Мені добре чи благо приближатися до Господа. Добре це є, любі брати і сестри. І тому шукаймо Божого лиця, шукаймо єдності з Ісусом, шукаймо спільності з Ісусом. І нам тоді буде добре, і нам тоді буде приємно, і нам тоді буде радісно, навіть в час тривоги, навіть в час, якщо якась небезпека чи інші якісь речі, які загрожують нашій душі, Господь, Він завжди буде давати спокій. Я буду читати Слово Боже, <clears throat> об'явлення Івана Богослова, читаю з 17 розділу один віршик, де говорить нам автор цього об'явлення Іван про тих людей, які були з Агнцем, які були з Ісусом. 14-й, один тільки віршик 17 розділу я хочу прочитати. Навіть частинку цього вірша. А ті, хто з ним, тобто з Ісусом, покликані і вибрані, і вірні. Ті, хто з ним, каже Іван, бачив тих, хто з ним, це були покликані, вибрані і вірні. І я хочу дуже коротенько, любі брати і сестри, щоб ми побачили, що кожен з нас може бути в числі цих людей, які є покликані, вибрані і вірні, яких Іван бачив, які були з Агнцем, які були з Ісусом, які удостоїлися бути в присутності Господа. Що потрібно для цього, щоб бути покликаним, вибраним і вірним? І ось, любі брати і сестри, так покроково, декілька слів по кожному тому пункту я хочу сказати, де Слово Господнє говорить, що не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І це покликання, яке ми отримали від нашого Господа Ісуса Христа, де написано в посланні до Римлян, 8 розділі, 30 віршем, каже, а кого Він покликав, тих Він і виправдав. І ось, любі брати і сестри, покликання, яке сьогодні може отримати кожна людина, воно залежить в деякій мірі і від нас, від людей, які чують це покликання, яким сьогодні кличе Господь кожну людину.
Каже Слово Господнє одну притчу про багату вечерю, яку спорядив був цей багатий чоловік. І він запросив багатьох, і він покликав багатьох. Але читаючи це місце Божого Слова, ми бачимо, що ці покликані виявилися недостойні бути там. Через що? Через те, що передумав господар, через те, що передумав цей добрий чоловік, який споряджав цю вечерю. Ні. Тому що вони своїм ставленням, своїм відношенням самі позбавили себе бути на цій вечері. Один сказав, я купив поле, інший сказав, я одружився, третій сказав, ще воли я купив і, вибач, не можу прийти. І ось, любі брати і сестри, покликані люди, вони є людьми тими, які зрозуміли, що Господь їх кличе, які зрозуміли, що треба залишати гріховний спосіб життя, які зрозуміли, що треба йти за Ісусом. Як колись це зробив Матвій Митник, маючи посаду, маючи в цьому житті добру роботу, гроші, він, коли Ісус його покликав, все залишив і пішов за Ісусом. І ось, любі брати і сестри, як є важливо, щоб ось це покликання, яке в життя приходить кожної людини, не втратити, не загубити, не заглушити, не відмахнутися від цього, але використати цей час, коли кличе тебе Господь, коли Він стукає в серце, коли Він стукає до твоєї душі. Можливо, хтось ще з Богом не примирився, і Господь стукає і стукає біля дверей серця, як написано в об'явленні Івана Богослова. Ось я стою біля дверей і стукаю, каже Господь, хто почує мій голос, хто двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Але ви знаєте, каже Ісус Христос, хто почує мій голос і двері відчинить. Як є важливо, любі брати і сестри, щоб коли кличе Господь, коли ми можемо бути в числі цих покликаних, ми не заглушили цей голос Божий, який лунає. Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Якщо ми пізнали Ісуса, якщо ми відкликнулися на цей голос Божий, це є добре. Але, можливо, ще є серце, ще сьогодні стукає Господь. Можливо, Господь хоче когось покликати, до чийогось серця сказати: я кличу тебе йти за мною, залишити гріховний спосіб життя, довіритись мені.
Не відвертаймося від цього голосу, голосу Божого, голосу, який сьогодні кличе. Написано, Ісус цього останнього дня свята стояв і кликав: хто прагне, хай приходить до мене і п'є. І Він дасть цю воду життя, і Він дасть спасіння, і Він дасть те, що людина кожна, яка прийде до Нього, отримує звільнення і прощення від свого гріха. І тому каже Слово Господнє, що з ним були покликані, покликані. Ті, кого Він кликав, хто почув, хто відкликнувся на Його голос, хто зрозумів, що їх кличе Господь, що це не людина, це Господь кличе, і що не до віку буде лунати цей голос. Як є добре, коли ми розуміємо і відкликаємось на цей голос Божої благодаті. Друге, про що я хочу сказати, написано, що з ним були вибрані, покликані, вибрані і вірні. Івана, Євангелія, 15 розділ, 16 вірш, каже, я вже згадував це місце, Ісус Христос говорить: не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І каже Слово Боже, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Ось це є Божий вибір. Каже, я вибрав вас. Через що? Хіба ми були кращі від людей цього світу? Хіба ми щось таке зробили, щоб привернути увагу Божу на наше життя? Ні. Але Він захотів нас спасти. Він захотів вибрати нас, щоб показати, як каже апостол Павло про себе, що Він мене вибрав, щоб показати на прикладі мого життя свою доброту, свою любов, приклад своєї милості для тих людей, які ще мають увірувати. І тому, любі брати і сестри, ми є вибрані не людиною, а Богом. Нас вибрала не людина, нас запросив не просто якийсь чоловік чи якась жінка. Нас до себе покликав Господь і вибрав Господь. І Він каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І цей вибір Господь зробив, щоб ми в ньому пробували. Каже до Єфесян ще апостол Павло, що в Ісусі Христі Він, тобто Отець, вибрав нас ще перше закладин світу. Любі брати і сестри, якщо ми приходимо до Ісуса, якщо ми чуємо цей поклик Божий, То ми в ньому, в Ісусі Христі, стаємо вибрані. Вибрані, щоб бути з Ним. Вибрані, щоб носити це ім'я Христове. Вибрані, щоб бути листом Христовим, каже апостол Павло в посланні до Коринтян, ви є лист Христів, через який Господь ширить про себе це знання, цю запашність знання для тих, хто спасається, і для тих, хто гине. Тому дорожімо цим, цінуймо тим, що нас вибрав Господь, що Він зглянувся на нас. Були люди кращі в цьому світі, ніж були ми. Були люди з кращим характером, з більшими дарами. Може, талановиті були люди набагато більше, ніж ми, які би могли набагато більше прославити Господа. Але Він захотів нас спасти. Написано, коли Він учнів вибирав, Він покликав, кого сам захотів. Любі брати і сестри, Він захотів мене і вас спасти, тому що Його любов така велика, тому що Його милість така велика, і Він вибрав нас. Слава Йому за це, подяка Йому. Не ви мене вибрали, не ви такі добрі були, іншими словами, але я вас вибрав, щоб ви йшли, каже Ісус Христос, і приносили плід, і щоб цей плід ваш позостався. І наступне, каже в об'явленні Іван Богослов, ті, хто були з ним, покликані, вибрані і вірні. І ось, любі брати і сестри, бути вірним Богові – це є найбільше, що хоче бачити Господь від кожного з нас. Коли ми Його пізнали, коли ми були покликані Ним, коли Він нас вибрав, далі в слідуванні за Ісусом Христом в нашому християнському житті, Він хоче побачити нашу вірність. Він хоче побачити, що ми є вірні. В об'явленні Івана Богослова в другому розділі 10 віршем написані такі слова, що Господь вірному дасть нагороду, вінець життя. Каже, будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Авраам, який був названий другом Божим, любі брати і сестри, він був вірним Богові. І коли ми в нашому житті доводимо свою вірність Богові в кожний момент нашого життя, здавалось би, що якісь такі дрібнички приходять, де випробовується наша віра, де потрібно правду сказати, де потрібно повести себе так, як вчить Боже Слово, де потрібно не злукавити, в цьому виявити вірність Богові, показати, що ти є вірний, вірний Богові, вірний в найменших дрібницях свого життя, вірний. І Бог це цінує. І Богові подобаються вірні люди. Богові подобаються ті, хто зберігають цю вірність до кінця.
Вірність – це є процес, який можна побачити тільки з часом. Не можна сказати, подивившись на якусь людину, не знаючи її, що це є вірна людина. Але проходить життя, проходить цей процес життєвий. І тільки коли людина проходить якісь випробування, якісь десь труднощі, спокуси, ми можемо побачити, чи ця людина вірна, чи вона невірна. Як приємно Богові, коли Він дивиться на мене, на вас в різних ситуаціях життєвих. І ворог хоче, щоб ми там десь неправду сказали, щоб ми згрішили, щоб ми десь щось недобре повели себе. Але ми встояли, ми довели свою вірність Богові, довели вірність принципам Євангелія, де, як каже апостол Павло, я хочу, чи прийду до вас, чи не прийшовши, почув про вас, що ви живете ось в цьому дусі Євангелія, що ви ходите в цьому одному дусі. І в одній ось цій думці бути вірним Божому Слову Євангелії, що ви стоїте в цьому, каже апостол Павло, я хочу це побачити. До однієї з церков він пише. І тому, любі брати і сестри, каже Слово Господнє, що ті, хто були з Агнцем, ті, хто були з Ісусом, це є покликані, вибрані і вірні. І хай Господь нам допоможе в нашому покликанні, в нашому вибранні бути вірними нашому Господу Ісусу. І каже Слово Господнє, я згадував вже це місце, будь до смерті вірний, і я дам тобі вінець життя. Сьогодні в світі, в якому ми живемо, не так просто бути вірним Богові, не так багато є прикладів людей, вірних Богові, які жертвують, можливо, багато чим в своєму житті, але вони вірні Богові. Але вони не хочуть йти на компроміс з цим світом, з гріховною системою, яка є в цьому світі. Вони є вірні Богові. Як говорив Господь про чоловіка Божого Йова, він Бога боїться і від злого втікає. Хай Господь нам допоможе жити таким життям, щоб ми з Ісусом були всі ті, хто покликаний, хто вибраний і хто є вірний Йому тут на цій землі. Хай Богові за все буде слава навіки. Амінь.